Капець, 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 я нічого не знаю, я не знаю нічого взагалі. Дивіться, дивіться, як в мене руки трясуться, я просто зараз свідомість втрачу, все. Боже, то має бути, мене ж мама вдома заб'є, вона якраз нову качалку купила додому. <laughs> Чого я, дурна, не вчилася, чого не відкрийте той зошит, почитай хоча б щось, ні.
Можеш трішки тихіше, відволікаєш.
Не можу! Ну боже, ну поставить вона вам за семестр два, ну, ну помре хтось від того.
Да, я.
Тобі можна. Я, наприклад, не готувався зовсім. Боже, це ж просто контрольна, нащо стільки нервів. Головне, що отут, а не отут. А ще й під праву п'ятку поклав копійку. Ну, просто на удачу. Так що все буде супер. Піти поїсти чи що? Що таке, що?
Так ти ж казала, що ти готувалась.
Ну, я казала, що я готувалася, але ну не прям щоб готувалась. Мені просто мама сказала, що дасть варіант полегше. Хочеш, я можу і тобі домовитись. Хоча ні, ти мене вчора на фізкультурі штовхнула.
Так я випадково, я ж вибачилась.
Ні, значить ні, все, я два рази не повторюю. Піду в учительську за журналом схожу. Та капець, єдине, що я знаю з хімії, що краще з'їсти лимон перед тим, як... Забий. О, пс, чуєш, Аня?
Ріта.
Каріна?
Ріта!
Ріта?
Та кажи вже, що хочеш.
А ти дасиш списати? Тільки перше, і друге, і, і третє, і четверте, і, і ще п'яте, ну трошки п'яте, і шосте. А чого? Антон, пс, Антон! Дай по-братськи списати. Це в тебе який варіант? Перший, другий, третій. А і в мене третій. Тільки давай без фокусів. Боже, ще дві хвилини залишилося, дві хвилинки залишилося. Хімічна реакція.
А що ти вчиш?
Ти не заважай мені, ти бачиш, я нічого не встигаю. Хімічні сполуки. Вона зараз контрольна. Блін, як голова заболіла. А! Боже, я нічого не бачу, в мене зір пропав. В мене, в мене зір пропав. А! Ой, нудить мене трошки, зараз свідомість втра. Піду я схожу до медсестри, добре? Божечки, будь ласка, будь ласка, божечки, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, отче наш.
Що ти таке робиш?
На, іди.
Чи ж даш списати, ти казав, що вчив?
Ну, я взагалі-то не вчив, я просто цілий вечір писав шпори. Дивись, на нозі, рука, отут в кармані.
Ти думаєш, не замітить?
Дивись, що це?
Палець?
Неправильно, це четвертий елемент таблиці Менделєєва. Все, смахайся звідси.